Через ці міфи люди втрачають дітей і майно, а суд не винен. Найбільший міф номер один. Суд завжди на стороні матері. Насправді суд дивиться не на стать, а на докази та інтереси дитини. Батько може отримати місце проживання дитини з ним, якщо правильно підготуватись. Міф номер два. Без адвоката все пройде швидко і просто. У сімейних спорах кожна помилка дорівнює мінус півроку. Неправильно оформлена заява або докази, і процес може затягнутися роками. Міф номер три. Усе можна вирішити словами в суді. Цінуються документи, акти, висновки, довідки, а не емоції. Багато хто програє, бо приходить до суду з емоціями замість доказової бази. У сімейних спорах перемагає не той, хто більше говорить, а той, хто правильно фіксує факти та діє юридично грамотно. Якщо вас чекає сімейний спір, краще підготуватись завчасно. Напишіть мені, підкажу індивідуально.